Річниця акту злуки УНР і ЗУНР. 106 років тому на столичній Софіївській площі здійснились віковічні мрії, котрими жили і за які вмирали кращі сини України. Відтоді країна стала цілісною соборною державою. Втім, нині на цю єдність посягають ворожі сусіди, однак моральний дух українства їм не зламати.
Згуртованість, єдність, соборність – це, по суті, наша зброя. Зброя українського народу, адже під час повномасштабної війни саме єдність і згуртованість дали можливість дати відсіч нашому ворогу і відкинути його з багатьох регіонів нашої держави.
Тож традиційно 22 січня сусідні області зустрілися на перетині Тернопільської та Хмельницької областей. Цьогоріч вперше в історії при відзначенні Дня Соборності були присутні делегації з чотирьох областей.
Сьогодні є представники чотирьох областей: Тернопільська, Хмельницька, Чернівецька і Рівненська. Тим самим ми також демонструємо необхідність сьогодні бути єдиними.
Як і сторіччя тому у День Соборності провели молебень за Україну, також продемонстрували імітацію бою, який був колись і який зараз проходить на передовій, адже історичні події того часу зараз переплітаються з сьогоденням, коли ми знову виборюємо свободу.
В єдності сила – це не просто слова. Зараз Україна демонструє це щодня. І єдність, як я вже казав, це щоденні дії задля згуртованості, задля розвитку, задля майбутнього і задля нашої перемоги.
Соборність і єдність нашої нації – це основа майбутньої перемоги нашої України над тим російським ворогом, який сьогодні хоче знищити нас, знищити Україну, знищити нашу державність. Ми точно цього не дамо.
Єдність нашої нації – незламний скарб, і настане той час, коли знову втілиться мрія кожного українця.
Аби хлопці, які і дівчата відстоюють сьогодні нашу державу на лінії фронту, якнайшвидше повернулися до своїх домівок цілими і неушкодженими, а наші діти жили під мирним, незалежним небом України.
А щоб кожне молоде покоління не забувало історії, з нагоди урочистостей створили тематичні локації, продемонстрували експозицію козацької доби, криївку УПА та масштабну виставку зброї, привезеної з передової.
Тут у нас представлена стрілецька зброя як Першої світової війни, от у вигляді цих трьох карабінів, також Другої світової війни, це вже стрілецька автоматична зброя, і також сучасна зброя, яка перебуває в наших воїнів, які нею також воюють.
Також тут навчали дітей мінної безпеки, адже сучасні реалії змушують бути готовим та обізнаним у всьому. Втім, завдяки згуртованості українці вистоять, завдяки патріотизму Україна знову буде соборна і неподільна. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.